Так, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Metro Exodus. Я тут в минулому відео почала маршрут сама, кудись, непонятно куди, до того інституту. Перелякалась, але записую друге відео. Набрала сміливості і записую. І я застряла. А можливо, те, що я застряла, означає, що мені не треба пливти далі? Ні, розстряла. Так. Та фігня мені не треба, не то, щоб я не маю в мене натхнення збирати. Хай вона мені просвічує маршрутик трошки. Ви бачили, яка там лазила черв'як? Яка там лазила черв'як? Коли я вже допливу до кінця? Боже, подивіться, як воно все обросло. Бе. О, починає тріщать, скоро будемо одягати протигаз. Фу, зараз ці жаби будуть плюватися на мене. Сракою я швиденько пропливу. Фу, не попала. Не попала. Попала, падла. Де. Але що вони плюються, мені ж ніякого демеджу не наносить. А, ні, наносить. Ладно, sorry. Очухуйся, очухуйся, Артемочка. Аптечку, походу, і вже, походу, треба протигаз тянуть. Протигаз! Не вистачало ще задихнутися. Добрий день. Так, мене ніхто не атакує поки. Розрядився? Ліхтар розрядився, треба підзарядити. Прекрасно, пливемо далі. Ні, включи, пливи. Ні-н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 і, пливи, пливи, пливи. Пливи, зайчик, ще далеко. Добре, що хоч ці сосиски, блін, підтягуються, коли я до них підпливаю. Бояться. Ідіть звідси. Це не креветки, це якісь непонятні взагалі. Тлінь, пройти гнилий тунель. Очівочка. Дякую вам за очівочку. Вони попливли далі. А мені отут от треба... <gasps> П'явки!
Що мені з ним робить? Спливай, Артемочка. П'явку киш. Вони вмирають взагалі? Походу, ні. А ще довго мені тут дергаться? Плавать. Я не то щоб кайфую. Це ти мені, падла, розбила протигаз, чи він не був розбитий? Так, ладно. Що там, що там, що там, що там? Ану встань. Скільки там хвилин? 53 секунди, треба поміняти протигаз. Давай, бо там уже бикують ззаді. Блін, це біля кожної цієї штуки зупиняться, це, звісно, я довго буду тут бовтатися. Фу, це то я злякалась. Ну ладно, це корисні штуки, хоч я патрони для дробовика собі не зберу. Але можу зібрати оті запальні. Так, я, походу, перепливла. Далі маршрута нема. Зараз позбираю цю зелень. Грибну. Фух. Стрьом. Все, далі не пливу. Алілуя. Думала, це ніколи не завершиться. Опа-па. Це у нас що? Це у нас 5 хвилин. Та ти що? Так, чешем далі. Боже, я сьогодні дойду до того інституту, цікаво, чи... Вони атакують так добряче, я вам скажу. Фу, ви заросли тут усе все, бле. Все у вашій кваші. О, в когось навіть щось є. А і що ти мене атакуєш? Воно мені до сраки дверці. Так, а скільки в мене патронів для дробовика? 5. Слабо, давайте оці пострілювати. Ай, вона мене атакувала. Знову к'юшиться надо. Убери оцих слизняків з себе. Протри балду. А що таке? Виробила фонаря, взяла. Хотіла, щоб ти протер цю штуку. Вона звідси треба швидше тікати, і все буде нормально. Опа-па, опа-па. Тут ці мразі!
Що таке, задихаєшся знову? Чо ж ти, маленький, не задихайся, у мене там хвилин предостатньо. А ти без протигаза? Ти з протигазом. А що сталося? Дирка! Боже, вибач. Я не бачила. Перельот! Слава Богу. О, ні, не слава Богу. Не знала, куди тут мій маршрут далі йде, просто йде, то улетіла. О, збереження не було. Що, я 5 хвилин дійсно тут лазила, ні разу не збереглась? Ой, баронеса. Ладно, я зараз сама бистренько це перепройду, бо це дуже довго. Дивіться, фіолетово буде атакувати, це понятно. Як білий день. Але ця ж то не фіолетова, чого я по ній стріляю? Так, я знову тут, я знову стартую і зараз оце от візьму і збережусь, бо це перепроходить все це дуже довго. Слухайте. Прямо, я б сказала, перебор. Так, тут було щось. Тут зараз прилізе гадіна. До свідулі. Я вже тут навчена. Тут соплі. Атакують мене, точніше, це не соплі. Ох ти мразина. Так, обережно. Боже, я не можу розібратися, куди мені йти, на жаль. Ось якась штука стоїть. Чи вже полізуть кишки ці. Так. Блін, цей дробаш, це, звісно, крутяк. Пішла звідси. Але патронів на нього в мене, на жаль. Раз, два і до побачення. Так, сюди не можу, туди не можу. Вони всі туди повзуть. Може, і мені кудись туди. Але я тут пробувала перепригнути і втонула. Ні, в воду я нирять не буду, мені якось треба кудись вилізти.
Ага, сюди не стрибає. А ну. Блін, то й куди мені? Тут тупо тоне. Ладно, давай зразу, що таке завантаження. Ніякої підсказки від тебе нема. У мене ж час іде, алло, фільтр. Ладно, зайдемо до цих кваш дебільних. Ага, ось маршрут мій. Ой-ой. Ой-ой. Так. Нормально. Не будеш ти мене атакувати? Так, у мене останній патрон. Заклейся. Все добре, Артемочка, йдемо. Один патрон лишився. Атакуй себе сам. Патронів нема. Ага, є. Здрисніть, будь ласка, мені немає сил вас всіх розстрілювати. Так, непогано, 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 непогано. Опчик. Є, 2 хвилини. Ще патрони. Так, нормально буде діло. Де це я? Що це за штуки? Це можна опустити, до речі, треба? Ага, звісно, треба. Ой. Мені туди? Мені що, знову кудись бовтаться? Підповзають, підповзають, падли. Я не бачу тут просто більше кораблика, який би мені знадобився. Ага, мені туди. Добре. Все, дебілка, я ухожу від вас. Соплі. Атакуйте себе, слухайте. Мені не перешкода. Так, мені подобається, що всюди є патрони для дробаша. Це прямо кайф. Скільки я там уже їх назбирала? 10 штук. Вона зжерла людину кончена. Вау. Це ж тут можуть вилізти.
Ладно. Не то, щоб дуже кортить мені та штука. Ой-ой, назад. Щось було. Добре. Дебіл. А, і куди це я прийшла? Послухати щось.
Семеничу, кидай все, і щоб завтра вся твоя пожежна команда була тут. У нас 2 дні не випалювали, тож усе скрізь у колоні. Просто по хробаках ходимо. Ця погань тепер ще й лайном якимось плюється. У мене повний лазарет, працювати нема кому. Я план зірву, то мене з забезпечення знімуть і хрін зі мною. А ви там на своїх чистих станціях будете в три шари сидіти. Бо воно як? Або у нас тут в депо хробаки, або у вас матеріали. Коротше, не доводь до гріха. 2 тони листа лежить і профілю ще 1,5. Якщо ти не відірвеш дупу і особисто тут усе не випалиш к бісу, будеш потім сам це добро курочити і обережно витягати, тому що нас тут жируть нахрін, ясно?
Так, я, коротше, все склала, у мене тут 30 хвилин, я так розумію, це максимум, що можна. А, ні, можна ще зібрати. У мене все одно немає, як це зібрати. Патронів цих максимум, цих не максимум більше не можу. Тут ці дві склала. Коктейль є. Тут все почистила. І взяла, змінила свій протигаз на бронебійний. Я так думаю, я вже ні з ким стрілятися не буду. Я думаю, що бронескло це все-таки краще. Кращий захист від куль мені не треба. Мені от треба розбити набагато складніше. От розбивають вони мені якось легко. Можливо, це помилка, але я її вже зробила. Почесала далі. Зараз щось тут змінюється. А ну, ручку мені свою вистав, куди мені чесати? Що, назад вертатися? Угу. Дивіться. А ти фонаря не хочеш включити? Лізь! Чого ти не лізеш? Я не можу це зібрати. Ага, зараз зможу. Головне, щоб тут ніхто мене не атакував. Гидота ця. Так, нормально. Очухуйся давай, Артемчику. Знову на лодки пливти, блін. О, ще, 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 о. Вау! Звідки на мене атака тільки що була? Ні, я не хочу більше пливти. Фу.
Блін, я думала, я вже припливла. Щас вони мене будуть атакувати знову. Блін. Фігні мігні. Дивіться, ну відразу атакувати лізе. І оце бредота, блін, здохне. Да, щось Аліна розтринькала свої патрони всі. Іди звідси, сказала. Все, сідаю. Далеко ще бовтаться. Блін, голову не можу крутити на 360. Пензлюйте звідси, бо я вам наваляю. Я вже вас не боюсь. Ще хто? Хто? Мразота. Все? Попливли. Перекрутим. Поповзли. А чого фонарь не працює? А, звісно, як же ж йому працювати? Зарядись можеш. Якраз в тебе найкращий час, щоб заряджатися, але то таке діло. Попливли далі. Так, я запливла вже у тунель, побрьохалась далі. Надіюсь, зараз ніхто мене не атакує. Мені так стрьомно сьогодні щось. Аптечка. А чуєте, хтось топає? А що це запищало? Дуже напрягає, що вона мені запропонувала аптечку зараз. Довго ще. А, марення якісь. Мабуть, тому вона й пропонує аптечку. Ну, ладно, вколи собі. Можна фонарь вернути назад? А чому мені стало тільки гірше після цієї аптечки? Я випливла на вулицю. Потяг? Мати рідна, що робити?
Шарики за ролики, поняла. Отключка. Ясно, що робить?
Артеме, Артеме, прокидайся, час.
Куди? Де це ми? Не поняла. Куди ти її звеш? І куди йти? Назве його за собою? Я йду за тобою, але я не можу зараз, це кат-сцена. Які в тебе тапики? А, я все поняла. Перший пішов. А, він в мене єдиний. Почекай, перший пішов. Мені одну таку штуку дали, а він сказав їх три, мабуть, одну лишив собі і третю дав мельнику. А, це я типу виплила, да? А, да, ось моя лодочка. Окей. Збереженька. Можна вже фонарь вімкнути? Давай підзарядимо до кінця. Ти що, без протигазу? А, ні, в протигазі. А що там по хвилинам в тебе? Зміним. Аптечку просить, давай. То де це я, бляха? Та що ж таке? Нехорошо. Мені страшно? Так, мені стрьомно йти в моменти, коли все тухне. Пишіть щось. Що? Що це за звук? Він вже був сьогодні. Перестаньте. Угомоніться.
Так, я кудись пришльопала. Пройти не можу. Можу перескочити. Ви чули це? Він сказав стой. Я це дуже добре почула. І дуже сильно злякалась. Я туди не можу попасти. А він це хто? Мені дуже-дуже страшно. Артемочка, пожалуйста, давай. Пройдемо це.
Кириле, це Мельник. Як чуєш? Прийом.
Hello.
Чудово. Карта у мене. Виїжджаю до інституту. Якщо Артем вийде на зв'язок, перекажи, щоб поквапився там. Прийом.
Угу.
Все точно. Так тримати. Кінець зв'язку.
Так, добре, я все почула. Там щось світиться. Шевелиться. Боже, як мені стрьомно. Що це за звуки такі? Тинь-тинь-тинь. Знов марення. Добрий день. Ви знаєте, куди я прийшла? Там тільки що йшов бібліотекар. Збережусь-ка я ще. Поміняй, будь ласка, фільтр, що ти тупашиш? А чому він закінчується в міг? А, Боже. Включи. Не включається. Злякалась. Коротше, я там бачила бібліотекаря, щось мені здається, що я на сьогодні... Що, знову фільтр? То я ж тільки поміняла. Ви бачили, воно просто вибігло один раз з того фільтра. Скільки має там хвилин? 24. Ладно, я зараз тут щось зберу.
Ще якихось пару патронів. Я на місці. Я так і знала. Давай зараз швиденько пару патронів. Аптечку обов'язково. Зараз мене будуть атакувати бібліотекарі, що я буду робити з ними? Я цим ще не користувалась. Ну ладно, давай, що там? 106. Чому все потухло? Щас зберігаємось і виносимо двері. Так, другу зброю бери. Ну, чуєте ті звуки просто? Якщо що, то я тут, типу, на сьогодні все. Що там відбувається? Я вже готова бачити бібліотекаря. Ну, я поруч біля нього, коротше, та. Я отак вирішила, що я на сьогодні все, бо дуже стресові ці відео, я їх записувала два підряд в один день, у мене вже сил немає боятися. Фух, так, я на сьогодні все. Дякую. Всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.